Слава нації, мої непримиренні москвофобчики та москвофобоньки. Ви на каналі Bluesnirka, мене звуть Олександра і я москвофобка з 10-річним стажем. Це третя серія про сталінського пристосуванця Максима Горького. Сьогодні ми розглянемо його ставлення до України та українців. Прикро бачити, як деякі наші малороси, незважаючи на виправдання Горьким системи концтаборів та його перманентне нализування сталінської дупи, продовжують стверджувати, що Горький вже ж так любив Україну. Ну так, любив жерти українські делікатеси, які були видурені за допомогою його підпису. Про це ми розмовляли з вами у попередній серії. А також Горький дуже любив пустити сльозу, коли слухав наших українських пісень. Про те, що ця сльоза була крокодилячою, писав і Маяковський, кажучи, що він би задешево продав жилет, що його проплакав Максим Горький. Мілан Кундера написав у 1968 році, коли радянські війська вторглися у Чехію, про агресивну сентиментальність Росії. Цю агресивну сентиментальність Росія і використовує як культурну стратегію. Ще Достоєвський писав, що саме емоції є носіями істини. І що не лише ненависть, а любов може агресивно накидатися. Таку агресивну любов Достоєвський називав всемірною отзывчивостью. Ось ця всемірна отзывчивость є властивою лише русскому високодуховному духу. Чи не таку агресивну сентиментальність, таку братську любов намагаються нав'язати нам росіяни зараз під час війни? Ось що вони кажуть, що вони з братською любов'ю прийшли захищати нас, українців, від нас же самих українців. А які ще аргументи накидають наші меншовартики на захист Горького, що не треба його кенселити? А той факт, що Горький багато разів навідувався до України. І ще він навіть мешкав у Верхній Мануйлівці на Полтавщині, а це вам навіть не Нижня Мануйлівка. Саме в цій святій Верхній Мануйлівці і народився первісток Максима Горького, теж Максим Пішков.
І що?
Саме в Україні або під враженнями від відвідування України і були написані найкращі твори Горького, такі як «Макар Чудра», «Челкаш», «Старуха Ізерділь». Ну ось на еміграції Горький загалом провів взагалі 18 років, з них тільки 13 років він прожив в Італії. І чомусь італійці не квапляться включати Горького до шкільної програми. Італійці навіть не знають, хто такий Максим Горький. Ну хіба можна кенселити Горького, коли він товаришував з нашим Михайлом Коцюбинським?
Это сейчас бы кто приехал, ну, я не знаю, или как, вернулся с того света, наши старые, кто умер, ужаснулись. Ужаснулись.
Так, дійсно, Коцюбинський приїздив до Горького кілька разів на острів Капрі. Він навіть провів цілу зиму на віллі Горького у 1911-12 роках. Саме там Михайло Коцюбинський написав два свої оповідання «Коні невинні» і «Подарунок на іменини». І Горький написав після смерті Коцюбинського захоплений нарис про нього. Ну, а чи такий нарис вже захоплений? Зараз ми про це дізнаємось. Ось, наприклад, Горький називає «Тіні забутих предків» Михайла Коцюбинського отличним очерком. Ось так метр поблажливо похвалив письменника-початківця. Ось для порівняння наш Микола Лисенко називав «Тіні забутих предків» чудовою поемою в прозі. Ось цитата з нарису Горького про Коцюбинського. Он особенно нежно любил свою Украину и часто слышал запах чабреца там, где его не было. А однажды, увидев у белой стены рыбацкого дома бледно-розовые мальвы, весь осветился улыбкой и, сняв шляпу, сказал цветам: «Здоровенькие були! Як живется на чужині?» Сконфузился и пошутил: «Знаете, немножко сентиментальным становлюсь, но ведь и вам, думаю, нередко вздыхается по белой березе, которой вас секли бывало». Ось такий жирний тролінг. Гарно ж Коцюбинський пройшовся по рабській ментальності Горького. А Горький був настільки пихатий і сповнення почуття власної важливості, що навіть не помітив цей тролінг і сприйняв його за чисту монету. Горький пише, що Коцюбинський йому скаржився. Столько выдано, столько пережито, в душе волнуется целый мир образов, мыслей, каких-то до слез простых и ласковых песен. Так бы дождем с неба и опрокинул все это на землю, на людей, а не удается, не умеется.
Не удавалось, да. Но он мог бы. Он мог бы, смел бы написать прекрасные большие вещи. Многое у него уже до конца продумано, готово и красиво. Оригинально по-своєму. Ну, ось що візьмеш? Ну, трохи не дотягнув Коцюбинський до стандартів високої російської літератури. Ну, не вдалося йому. Ну, так талановитий, здібний. Ну, не Пушкін, ні, ну зовсім. Ну, що ви таке кажете? Але який же душевний. На захист Горького приводять і його твір про Україну під назвою «Ярмарок в Голтві». Голтва або Говтва – це село на Полтавщині. Ось саме під Говтвою у 1659 році об'єднані кримсько-козацькі війська розгромили московський загін під командуванням воєводи Новосільцева. Ну, Горький пише не про це, він просто описує ярмарок. Все, що бачить, то і пише. Ось на відміну від Гоголівського Сорочинському ярмарку, напрочуд поетичного, з тонким гумором, Горький навіть не заморочується з метафорами та епітетами. Ось степ у нього тупо широкий, Псел темный, красивый и быстрый, ночь идет, звезды вспыхивают. Ну, тобто у дусі, що бачу, то і співаю.
Хочеш, я розповім віршик?
Хочу.
От небо.
Красиво.
Але мене трохи непокоїть початок.
Та ні, от дуже вдало.
Густо засеяна людьми благодатная земля України. І далі Горький описує, якими ж саме людьми. 10 хохлов в минуту выпускают из себя столько слов, сколько в то же время наговорят трое евреев, и трое евреев скажут в ту же минуту не более одного цыгана. Если сравнивать, то хохла следует применить к пушке, еврея к скорострельному ружью, а цыган – это митральеза. Ось білий господин приїхали досліджувати цікаві звичаї туземців, або, краще сказати, натураліст приїхав з кущів спостерігати за повадками диких тварин. Далі Горький описує, як один циган, які являються ласковыми лисицами басен и скалят зубы, как голодные волки, дурить тупого хохла. Він вимінює його хорошу конячку на свою хвору і без зубів.
Ми гівнюки, чи не так? Чувак, без базару, хто-небудь вбийте нас.
А пригадайте, як у Сорочинському ярмарку навпаки циган допомагає Грицькові одружитися.
Про Гоголя і про вечори на хуторі у мене теж є відео. Я залишу поклик на це відео в описі. Зараз я вам наведу зразок поетичної мови Гоголя, як він описує літній жаркий день в Україні. Как томительно жарки те часы, когда полдень блещет в тишине и зное, и голубой неизмеримый океан, сладострастным куполом нагнувшийся на землю, кажется, заснул, весь потонувший в неге, обнимая и сжимая прекрасную в воздушных объятиях своих. А ось вам Горький описує літній день в Україні, на Полтавщині. Ну, так би мовити, для контрасту. Томящий зной все усиливается. Запах дегтя, навоза и пота висит в воздухе вместе с тонкой пеленой едкой пыли. Ну, є тут, конечно, і щось хороше, зауважує Горький. Ядрёной и крутой ругани великоруссов, от которой дух в груди спирает, и глаза на лоб лезут, не слышно. Ее заменяет меткий юмор, щедро украшающий речи. Не слышно и великорусского тыканья. Паны встречаются с чоловіками с чувством собственного достоинства, и в разговоре с паном у хохла сквозь внешнюю почтительность пробивается не одна нотка пренебрежения. Видно, что пан давно уже определен как ненужная козявка у пчелином рої. Ось так він потворить нашу українську мову. А далі йдуть суцільні подвійні послання. Тобто Горький начебто тут і хвалить якесь явище або людину, але тут же починає смачно обкидати це явище або людину какавельками.
Диви, яке тут відбірне багно.
Жінка, размахивая руками, как поломанная мельница, крыльями, бранит свого чоловіка. А за що вона бранить? Ну, за те, що він напився. Ну так, це дуже типова українська сцена. Навіть художник Пімоненко намалював про це картину. Але це ще не кінець. Тут чоловік каже, що він купив і для неї півкварти. І тут настрій жінки кардинально змінюється. Вона обіймає свого чоловіка, вони сідають разом під воза і дружно починають бухати. Ну, типова українська ідилія, сім'я веселих алкоголіків. А ось як Горький описує гостробородого ярославця. Ой, цікава така національність. Ярославець, коли тут були і євреї, яких Горький називає синами Ізраїля, і хахли, і цигани. А тут якийсь загадковий гостробородий ярославець. Цей ярославець, крім різного мотлуху, ну там гребінців, мила, ножиків, торгує ще й книжками. Молодой юноша, позвольте вам предложить книжечку для приятного чтения.
Не угодно ли подробно рассмотреть? Очень занимательная история «Смерть господина Ивана Ильича», сочинение графа Толстого. При сём же веселая комедия, плоды просвещения, очень тонко осмеяны господа столичные и русские мужики. Ось він тут навіть сам принижає свою національність заради якогось трьохкопійчного зиску. Продаю за 20 копеек. Графское сочинение за 2 гривны, дешевле никто не продаст. А вот еще не пожелаете ли, князь Серебряный, про царя Ивана Грозного. По случаю того, как эта книжечка уже читана, за 35 копеек отдам. Стихи поэта Пушкина по пятачку и по 3 копейки книжка. Ну, щось вони не дуже високо цінують поезію Пушкіна. Андрей Бесстрашный, русская повесть. Ціна 3 копійки. Як тільки він не викабелюється і не вилещується, щоб втюхати неосвіченим хохлам високої руської культури. Тобто продає руський мір за 3 копійчини. Ну, а ці тупі неосвічені хохли чомусь і даром ці кніженці не беруть. А ось якщо не беруть, можна і нахамити. Тьотка, ти так гребень сломаєш! А ось і авторський опис цього ярославця. Ми тут можемо побачити ставлення самого Горького до цього персонажу. Ни одной секунды не молчит этот сухой и поджарый, ну тобто стрункий, конотація позитивна. Ярославец, продающий сразу двум десяткам покупателей, его звонкий голос издали влечет к нему народ, а речь его бойкая, рассыпчатая. Ну, тобто дуже такий компліментарний опис. І ось на контрасті. Здоровенный усатый хохол долго таращил на ярославца большие выпуклые глаза. Ну, прямо як теля на нові ворота. І якщо голос московита ярославця влечет к себе покупателей, то звонкие голоса женщин режут уши. І ось ці продавчині, вони продають какое-то розовое питье, вишни и тарань. Ну, какое-то розовое питье, це він так на наші наливки, мабуть, каже. Ось тут пригадаємо, як Чайковський описував відвідування українського ярмарку. І він називав наш український борщ «какая-то жидкость з капустой». Ось як московити завжди лишаються вірними своєму великодержавницькому імперському стилю. А про Чайковського в мене на каналі також є відео, ви можете переглянути його за бажанням. Пройшовся Горький і по нашому глиняному посуду з Опішні.
Посудой, замечательной по рисункам, но грубоватой по исполнению, торгуют хохлы. Ну, немов вчителька молодших класів, яка оцінює фігурки з пластиліну, що їх встигли поналіпити учні на уроках праці. Ну і далі вишенька на торті. Веселые звуки сопилки несутся со стороны погоста. Там, у земляного вала, ограждающего ниву опочивших, собралась толпа хлопцев и, не обращая никакого внимания на дідові могили, і собираються танцювати, в лапках так написано, танцювати в виду їх. Так, стоп, а чи не ти, Олексій Максимович, писав вже щось подібне, але про Нижній Новгород, а не про Україну? Пригадуєте, як у своєму дитинстві Горький описував народні гуляння, як водили хороводи хлопці та дівчата, московські вже, на кладовище? Для Горького це начебто норму, він навіть зауваження, ніякої ремарки про це не вставляє. А тут, в Україні, просто сама природа протестує проти такого блюзнірства. Тополя на погосте тихо качают вершинами, точно протестуя против нарушения мира и тишины в месте упокоения. Ось нічого святого немає у всіх бездуховних хохлів. А чи не переніс ти, Олексій Максимович, свої нижегородські спогади на Україну?
Ти сраний звіздун-фантаст.
Ну і останній аргумент на захист творчості Горького, що він так любив Україну і українців. Літературознавці про московські, наші малорослики наводять, що Горький намагається звертати увагу на інородців та інші племена. Ось які вишукані лексичні одиниці, як він обзиває інші невеликоруські народи. В одній із статей Горький писав: «В России есть украинская литература и наука. С каждым годом она цветет и зреет все ярче. Зачинается культурное движение в Беларуси». А до цього ж вообще культури ніякої в Білорусі ж не було. И среди казанских татар нам слишком мало известна духовная деятельность финнов. Мы ничего почти не знаем о том, как живут армяне, грузины, латыши, эсты и литовцы. Что знают широкие массы грамотных людей, русских о духовной жизни Польши, культурной деятельности евреев. Ось навіть під редакцією Горького та Брюсова на Росії вийшли збірки вірменської, латиської, фінляндської літератури.
Навіть готувався до виходу збірник української літератури, отак і називався тупо «Збірник української літератури». І Горький навіть прохав самого Михайла Грушевського написати передмову до цієї збірки. Грушевський передмову написав, а збірка так і не вийшла. А ще Горький обговорював з Грушевським науково-популярну книгу «Україна та Москва у їхньому духовному житті», щоб вона була доступна як і для українського, так і для московського читача, бо це ж все браття. Ну, дякувати Богові, жоден з цих задумів Горького так і не реалізувався. Густо заселена людьми благодатна земля України. Тільки люди тут чомусь якісь неякісні, і навіть їх великий письменник Коцюбинський, ну, навіть подмётки Пушкіну не годиться. А ось якщо б заселити ці прекрасні плодородні землі більш якісними людьми, великоросами, наприклад. В наступній, я вже сподіваюся, заключній серії ми з вами подивимось, як же Горький ставився до нашої української мови. Спойлер, спойлер, він називав її наречієм. А також ми розглянемо інші його оповідання, чия тема так чи інше торкається України та українців.